Галина, як ви прийшли до ідеї створення натуральної підлоги?
Ой, це було досить цікаво. Це був 2008 рік, якраз була криза, я закінчую університет, і ми з чоловіком приймаємо рішення, що ми будемо працювати на себе. Так, у нас зародилася ідея, що ми будемо займатися підлогою, і ми починаємо по максимуму вивчати дану сферу, дану область, і в нас запускається перша реклама, і так от воно якось закрутилося.
Добре. З якими викликами ви зіткнулись на початку?
О, на початку все було просто. <laughs> Це той час, коли ти просто починаєш з нуля. Я пам'ятаю той день, коли ми з чоловіком, я почну з того, що це сімейний бізнес. І разом ми починали цей бізнес з Миколою, він же ж мій чоловік являється. Ми вирішуємо орендувати приміщення. Це перша наша оренда. Я пам'ятаю, як тоді вже ні він, ні я ми не працювали. От, і як ми останні кошти беремо і вкладаємо в оренду цього приміщення, як зараз пам'ятаю, за 2 місяці. І далі вже як воно буде, чи запуститься, чи не запуститься, ну, був надзвичайно великий ризик. Це, мабуть, був такий основний виклик, з яким ми зіштовхнулися. Мабуть, навіть не основний, а перший виклик. Далі було цікавіше.
Чому ви вирішили почати саме з комерційних покриттів?
<laughs> Дуже просто. Комерційні підлоги, вони йдуть або в каталогах, які, ну, буквально трошечки більше за оцей блокнот. От, і не потрібно багато місця, тобто велике приміщення для того, щоб займатися комерційними підлогами. Єдине, що коли, от, що ми так запам'ятали, і що нам дало великий розвиток, це те, що ми з комерційними підлогами постійно їздили по об'єктах, ми постійно розвивалися, ми постійно спілкувалися з виробниками, вдосконалювалися, і за рахунок цього у нас якраз комерційний напрямок досить потужно вистрілив в ті роки.
Як ви знайшли своїх перших клієнтів?
Перших клієнтів ми знайшли через інтернет. В той момент, коли багато наших конкурентів подавали рекламу на бігборди або ті самі, тоді були такі паперові каталоги, журнали, у нас коштів таких не було, а рекламу якось треба було і клієнтів якось отримувати. І ми тоді два напрямки взяли. Перший напрямок – це інтернет-реклама, тобто ми одні з перших туди пішли, і досить гарно в нас воно пішло. А другий напрямок – це холодні дзвінки. Це був досвід, який, можна сказати, так пронісся на роки вперед. Це тоді, коли ти вже нічого не боїшся, нікому не боїшся дзвонити. І це такий хороший розвиток у продажах.
Яким був перший проривний момент у вашому бізнесі?
Перший проривний момент. Це, мабуть, було перехід вже від офісу у формат шоуруму, і це перші працівники. Було дуже страшно, дуже незвично, але ми розуміли, що нам потрібно рухатися в цьому напрямку.
І як змінився ваш асортимент з часом?
Асортимент. Ми, знову ж таки, починали з комерційних підлог. Що таке комерційна підлога? Це спортивні лінолеуми, це комерційні лінолеуми, які використовуються в медичних закладах, там, в офісних центрах, в торгівельних залах. І це ковроліни. В основному це ковролін або офісний, або готелька. От. І ближче до 2015 року в нашому асортименті з'являється ламінат, стенди вінілової підлоги. У 2017 році стенди з СПЦ-підлогами. І ми потім зрозуміли, що в нас вже такий немаленький шоурум, і ми змінюємо наше офісне приміщення з маленького у 100 квадратів. І вже, скажімо так, в нас асортимент досить різноманітний.
Які були головні труднощі після переїзду на Сихів?
А після переїзду на Сихів, <laughs> це дуже класна штука, я розкажу, чому ми переїхали на Сихів. Тому що наше перше приміщення, яке ми орендували його, це був маленький кабінет в інституті.
Не буду розказувати, взагалі описувати це приміщення, але якщо я скажу, що це повна совдепія, всім зразу ж все стане ясно, понятно. От. І для того, щоб його зробити комфортним для нас, ми повністю там зробили ремонт. От. І причому робили ремонт своїми ручками. Тобто вчились малювати стіни, <laughs> ставити підлогу. Ну, от, на той момент, якщо не помиляюсь, це був ламінат. І коли вже пройшов час, і ми зрозуміли, що ми переросли це приміщення, ми вирішуємо переїхати в гарне приміщення на Сихів. Це був офісний центр, який знаходився біля реабілітаційного зараз центру. І суть в тому, що ми зіштовхуємося з викликом, що клієнти нас не можуть знайти. Клієнти нас не можуть знайти, постачальники нас не можуть знайти, водії, які їдуть до нас на склад, просто ну, там можна було книгу матюків зібрати, <laughs> поки вони до нас доїжджали, це було просто щось. І тоді ми розуміємо, що потрібно переїжджати вже і звідти. Але це розкаже трошки згодом.
Чому ви вирішили відкрити магазин саме на Тернопільській?
От, тоді підійшли до цього. Я, як сьогодні пам'ятаю, розмову з співробітницею, її звати Вікторія, колись разом працювали, і ми почали говорити про те, що шоурум – це класно, але має бути приміщення, яке буде знаходитися на першому поверсі і яке буде вже виконувати функцію шоуруму, салону того самого, коли людина зможе до нас приїхати ціленаправлено і буде там паркінг той самий, буде прямий вхід з вулиці. Ну, тобто воно, до речі, в ковід воно нам дуже допомогло працювати, тому що коли дуже багато офісних центрів були там закриті і людям приходилося працювати з дому, то ми якби мали доступ в своє приміщення спокійно. Тому так і сталося, що ми переїхали на Новий Львів, і мені дуже подобається цей район за рахунок парків, за рахунок того, що він якраз знаходиться в такій локації, що до нас і близько доїхати людям, які на Сихові живуть, і які, наприклад, там в Франківському районі живуть, і в Галицькому районі, тобто досить така гарна, класна локація. Але що саме цікаве, до нас заїжджає дуже багато клієнтів і з Шевченківського району, і там Брюховичі, Винники, і це дуже класно, і я дуже тішуся цьому.
Як ви зрозуміли, що у вас найбільший вибір СПЦ та вінілової підлоги?
<laughs> Це було <laughs> дуже таке відкриття цікаве, бо ми зрозуміли, що це наша основна спеціалізація. В той момент, коли інші починали тим займатися, тому що це було в тренді, ми тим займалися довгий проміжок часу, тому що ми ще колись продавали там вінілову підлогу в офісні приміщення і там в магазинчики. І коли люди почали розглядати це підлогове покриття якби для дому, то для нас це не було чимось новим. Ми вже знали повністю там технологію монтажу, як потрібно за покриттям доглядати, тобто всі якісь нюанси, як підібрати гарно підлогове покриття вінілове, тому що, ну, це направду велике різноманіття. Зараз тим більше, що є замковий вініл, є клейовий вініл, СПЦ в 2017 році з'являється на ринку України, воно також буває і клейове, і замкове. І за рахунок того ми розвиваємо, розвиваємо, розвиваємо той напрямок і розуміємо, що ми є найбільші. До нас приїжджають наші постачальники і кажуть, ну ми у Львові більше за вас вибору направду не бачили. І коли потім почали приїжджати клієнти, кажуть, ну на кінець-то ми вже тут знайшли там ту ялиночку, яку ми шукали, той шеврон, якого ні в кого немає. І ми вже і ми тоді зрозуміли, направду, що це наш напрямок, це наша спеціалізація, і нам комфортно працювати з тими підлоговими покриттями за рахунок того, що вони а) зносостійкі, б) практичні і в) вони безпечні, тому що вся комерція завжди має повний отакий от пакет документів. Це і пожежні протоколи, і СЕСки, і сертифікати, і ЄНи європейські. Тобто тут люди можуть бути повністю впевнені і в якості, і в екологічності продукції.
Як вплинула війна на ваше життя і на ваш бізнес?
Війна дуже сильно вплинула і на життя, і на бізнес, так як на початку війни чоловік мобілізувався, він пішов на війну, і весь бізнес лишився вже якби на моїх плечах, в моїх руках. І це було прям дуже важко перші часи, тому що ти розумієш, що ти в сім'ї лишаєшся один, от, з дитиною, і плюс бізнес, знову ж таки, один, ну, але з командою. От, але це було, направду, дуже важко і незрозуміло, чи взагалі щось, чи будуть продажі, чи не будуть продажі, чи бізнес закриється, чи будемо далі якби продовжувати працювати, розвивати цей напрямок. Тому так, це було дуже важко.
Як ви адаптували роботу після мобілізації майстрів та зміни персоналу?
<laughs> Та, це були виклики. Виклики тоді, коли твої працівники в силу якихось сімейних обставин, хтось їде за кордон, хтось їде в інше місто, хтось змінює трошечки роботу в інший напрямок. І це був виклик, тому що ти розумієш, що тобі потрібно знову набирати команду, знову їх вчити. І саме основне – це щоб менеджери були спеціалістами. І ми на це робимо великий акцент. А стосовно майстрів, та це зараз, мабуть, біль взагалі повністю нашої сфери будівельної, тому що майстрів не вистачає. І ті майстри, спеціалісти хороші, які лишились на сьогоднішній день, то в них роботи, ну, там, на місяці розписані вперед. Але все рівно, скажімо так, у нас є майстри, з якими ми працюємо багато років, які все ж таки ще лишаються наразі у Львові, тобто ще не є мобілізовані, з якими ми продовжуємо працювати і надавати гарний сервіс для наших клієнтів. Але так, важко, але реально працювати можна.
Як змінились вимоги клієнтів за останні роки?
Я би сказала, що вимоги клієнтів не помінялися ніяк. Клієнт завжди хотів отримати хорошу кваліфікацію, хороший сервіс обслуговування, щоб йому класно підібрали підлогу і щоб йому запропонували монтаж, якщо є в цьому необхідність, і виконали гарну роботу. Тому клієнт залишився при тих самих вимогах, які він мав і до війни. Вони не послабшили абсолютно. І тому виклик для багатьох власників бізнесу – це сервіс, і цей сервіс має бути на висоті, тобто потрібно тримати планку.
Що найбільше мотивує вас продовжувати працювати?
А, мабуть, перше – це команда. Команда, з якою я працюю, це люди, тому що як би там би не було, але ти з тими людьми проводиш досить значний проміжок свого часу. От, це перше, а друге – це вдячність клієнтів. Направду, це настільки приємно, коли телефонує людина і дякує за те, що ми класно їй підібрали підлогу, і вона класно виглядає в неї вдома і прикольно служить. Прикольно, коли десь Ідеш гуляти з собакою, тебе лапає твоя сусідка і каже: "Галя супер класно підібрала підлогу, собака витримує все супер, кіхті, вообще клас". От. І от такі от якісь моменти, чи коли, наприклад, приходить клієнт і каже: "В мене там мій кум у вас брав підлогу, і він сказав іти тільки до вас, і от я прийшов, давайте тепер мені щось не гірше". І це направду, це те, що заряджає енергією і хочеться далі працювати.
Які у вас плани на майбутнє для натуральної підлоги?
Для натуральної підлоги в мене плани перше – це покращувати сервіс обслуговування, це розвиток на майбутнє. Що маю на увазі під розвитком, це хочеться, щоб магазин салон «Натуральна підлога», який зараз є у Львові, щоб він з'являвся в інших магазинах інших міст України.
Що б ви хотіли сказати клієнтам, які вам довіряють?
Перш за все, дякую. Дякую, що нас обрали. Дякую, що нам повірили, довірили вибір вашої підлоги. Направду, я це дуже сильно ціную і колектив, який зі мною працює, також. І нам дуже приємно, що ви нас обрали.
Галина, дякую вам за таке коротесеньке інтерв'ю, було дуже цікаво.
Дякую дуже. Навзаєм.